Я вас вітаю, ви на каналі Art_zaika. З вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми малюємо фарбами акварель кита.
Чекайте.
Дивіться, далі ми не продовжуємо по колу, а робимо невеличку таку виїмку. Ось тут. На продовження. Далі невеличкий такий горбик. І малюємо такий трикутничок, але не гострий, а трошки затуплений. Таку трошки вгору піднялися, прям міліметрик, і зробили такий горбик невеличкий квадрат. Далі робимо невеличку виїмку, виїмку напівколо. Ось таке напівколо.
А що це буде у нас?
Це в нас з вами тіло нашого кита. Дивіться, далі ось тут ми з вами відмічаємо приблизно сантиметрик і з'єднуємо лінію з нашою горловинкою, ось таким чином. Ось тут можна трошки ширше, ось так. Ось. З'єднали, і ось тут трошечки додамо ось такий плавничок, який трошечки вгору підіймається. Ми з вами закруглюємо ось тут навколо, таке коло малюємо. І далі промальовуємо форму капельки, ось така, як зигзаг і звіліста, да, лінія у нас.
Ага, і далі.
Закруглюємо ось тут маленьку таку пімпочку і робимо гарне таке напівколо. Ось таке гарне, ось таке напівколо. І потім з'єднуємо ось тут ось такою виємочкою. Це в нас з вами одна частинка. І з другої сторони, ось тут домальовуємо другу частинку.
Так.
Теж таке ж напівколо, як ось тут малювали. І ось сюди, і його можна трошки зробити більш загостреним. І теж ось таким напівколом його з'єднуємо капелькою. Можна більш плавнішою, можна більш гострішою, теж залежить від вашого бажання.
Почекайте.
Мальовуємо з вами лінію, яка ось тут вона повторює, ось тут в кінці йде з'єднання. Тобто у нас ось такий приблизно, як відрізали частинку. Це у нас з вами пузіко, да? Ось ми його промальовуємо. І ось тут трошки над пузиком, у місці, де у нас з вами ось така виємочка, малюємо з вами око. Таке величеньке, гарненьке, гостреньке око. Так. Таких слоїв показати, що воно таке слої, як шкіра така призбирається.
О, на дельфіна похоже трохи.
Ну, зараз до оком, але тут трикутничок такий, який навпаки один до одного, такий майже рівнобедрений трикутничок. Промалювали, розмір приблизно однаковий, але тут трошки він менший, бо не видно частинки. І так само промальовуємо з вами нерівності. Додали ось тут горбик, ось тут закруглили гарненько, ось тут можна виїмочку намалювати, ось тут додали також горбик такий невеличкий і з'єднали. Ось наша весь основа нашого кита готова. Що ми з вами змочуємо фарби, які нам знадобляться. Це білий обов'язково, далі фіолетовий, синій,
У мене
блакитний і чорний.
Ось його ось тут тіло. І трошки на хвостик. Просто змочили пензличок середнього розміру і промалювали водичкою. І одразу з вами нанесемо найсвітліший колір, який у нас буде на малюночку. Це ось тут біленький.
Я ще сказати.
Да, давай. Добре. Дивіться, ось тут промальовуємо блакитним.
Не синій.
М?
Треба білого.
Блакитний, блакитний, да.
Треба білого.
Маленьким пензличком промальовуємо блакитний колір. Ось тут посерединці, ось тут по краю. Далі ось цю частинку теж посерединці блакитним. Додаємо обов'язково водичку, щоб був такий прозорий колір, такий гарний. Далі трошечки знову змочили з водичкою, розбавили колір на палітрочці, додали блакитного сюди, по контуру, ось тут. Далі у нас ще блакитний біля ока. Ось тут паличка така, і ось з самого початку і до ока така блакитна частинка. Далі беремо з вами синій колір, так само його на палітрочку.
А якщо в мене немає синього, в мене тільки синє.
Так, і додаємо з вами ось таким синім кольором по контуру. Теж у нас з водичкою розбавлений синій колір.
Не поняв, його треба перевернути.
Можна. А, дивись, ти зможеш за допомогою фона зробити його меншим. Якщо будеш фон малювати, то за допомогою кольору фона трошки зменшити розмір. Так. Повністю по контуру ось так промалювали синім.
Зараз я тільки почала.
Угу. Так. Да.
А я трохи, у мене багато синіх кольорів, можна мішати?
Да. Дивіться, як мога більше кольорів, відтіночків, які ми будемо використовувати, тим робота буде виглядати цікавішою. Тому і коли у вас є можливість використовувати декілька кольорів, це найкласніший варіант. Ось бачите, я ще раз проходжу вже більш темним синім поверху.
У мене просто дві акварелі є.
Угу, класно.
Одна болгарська, одна українська.
Угу. Класно. Дивіться, по контуру проходимось ось тут і трошечки заходимо ось сюди темно-синім.
А якщо в мене трохи...
Ну, типу, він, може він почтальйон нової пошти, може він кудись спішить. Подумай, може в тебе якась ідея. Дуже хочеться, щоб ти з цього малюночка зробив якусь веселу картинку в плані того, що він передасть сенс якийсь. Не просто малюночок, а типу кит, нова пошта. <laughs> Шуткую. Може, в тебе є якісь ідеї? Що скажеш?
Ні, нема.
Немає ідей. Так, бачите, потекло. Що робити в таких випадках? Хто мені підскаже?
Треба взяти серветочку.
Угу, так, серветочкою.
І трохи, як в мене виходить.
Так, а якщо серветки немає, то я роблю це пензличком. Угу, добре.
Дивіться, як в мене виходить.
Дуже гарно, мені подобається.
Дякую, я стараюсь.
Це видно. Молодчинка. Так. Бачите, ще мені не подобається, ось тут занадто різкі переходи. Це можна зробити одразу більш плавно, або зачекати, коли підсохне, і тоді вже ось так розтушувати. Ось я одразу розтушую. Що ще якихось таких маленьких деталей, на які дуже цікаво дивитися. Ось тут, наприклад, по краю теж додаємо, і дуже класний такий ефект, як шкіри, виходить в нас. Розумієш, про що я?
Угу.
Угу, клас. Ось теж, дивіться.
А як ми вже ми будемо малювати йому, як воно називається? Рухи, скажімо, його.
Плавнички, так? От зараз будемо його плавнички малювати.
Так.
Давайте так, по краю плавничок більш блакитним зробимо. Ось тут прям блакитним. По краю, а всередині більш темно-синім зробимо. Ось так.
А я малюю все це пензликом, який в мене є трохи пастилу. І в мене все виходить гарно.
Угу. Дивіться, а ось цей навпаки, так як він у нас не з зовнішньої, а з внутрішньої сторони видно, то ми навпаки його краї зробимо темними, а серединку зробимо світлими. Ще раз, так.
А мені хочеться зробити таку кит, який наближає перемогу, чогось мені хочеться написати.
Угу. О, а можна йому тоді на фоні флага, да, зробити, промалювати такий флаг розмитий, але розмитий, бо ну, буде гарно, як вода, але типу двох відтіночків. Дуже класна ідея. Угу. Мені подобається. Так, дивіться, трошечки ось тут по краю додамо блакитного. Зовсім трошечки, просто щоб оформити ось тут гарненький край. І дивіться, є два варіанти. Ми можемо з вами промалювати по... Ну, бажано, звісно, по сухому це зробити. Так, давайте ще додамо ось тут фіолетового, трошечки фіолетового давайте ще додамо біля ока. Теж зробимо такі переходики кольорів.
А ви біля ока зробили фіолетовим, так?
Да, трошечки фіолетового.
Я теж зробила, тільки що, навіть в мене чогось захотілося.
Угу, класно. І внизу ще трошечки фіолетового додамо.
У мене фіолетовий прямо це колір, який дуже потрібен. Він мені робить цей об'єм.
Угу, так. І ось сюди можна фіолетового додати, щоб він такий темніший був. А тепер гарненько-гарненько вимили пензличок, висушили його, набрали чорну фарбу і намалюємо з вами ось тут чорне око, по-перше. Але якщо розтикається, то не малюємо.
Так, можна промалювати декілька таких ліній і потім додати точечок. Це раз. Далі ось там лінії промалюємо потім. Давайте перейдемо з вами на фон. Дивіться, який можна зробити фон. Фон можна, якщо заглянути в чат, зробити або луну, або різнокольоровий, або як водичка, зробити блакитний з світлим, або якісь потьоки зробити. Ну, тобто далі ви можете домалювати той варіант, який вам подобається. Я зроблю, мабуть, різнокольоровим, значить, трошечки змочу, але не доходжу до самого кита. Буде лише до кита самого не доєднуємося. Ну, тобто змочую зверху, ось тут, і знизу змочую. Далі беру жовтий колір, ставлю краплю жовту, краплю жовту. Далі вимила пензличок, ставлю рожеву крапельку, можна десь поблизу, 1, 2, 3, рожеву з цієї сторони. Далі беремо блакитний колір, трошечки вже поєднуємо з нашим китом, ось трошки синього, і ще блакитного. Дивіться, після того, як поналяпували, да, трошечки по-іншому не скажеш, да? Така техніка поналяпування. Я трошки його зроблю ось таким чином, візьму, підніму і зроблю як якісь кляксочки, такі невеличкі, але дивіться так, щоб на самого нашого кита не затикало. Але якщо затикає, ось в мене трошечки затекло, я зараз беру пензличок або серветочку і просто прибираю водичку з моєї роботи. Ось тут трошечки зроблю перехід плавний. Якщо з'єднаю з китом, додам ще кольору трошечки, ось тут жовтого і рожевого. І тепер можна взяти, я вам казала, соль, да? І посипати солькою. Зробити такий ефект соляний. І коли воно висохне, тільки тоді обережно струсити сіль. І коли підсохне, якщо наведете, якщо навести, буде дуже гарно. Потім чорним або олівцем, або фломастером буде дуже класно. Тому, але тільки по сухому. Якщо воно буде мокре, то іспортиться наш фломастер. Да? Тому дивіться. Все, тепер я беру і прям посипаю. Але не повністю, дивіться, я посипаю, а посипаю або ось так кучками. Так, дивіться, там, де багато води, воно мало дасть ефекту. Якщо у вас є водичка, краще її прибрати. Все, ось так я залишу на час, коли воно все підсохне. І потім візьму і біля або раковини з водою, або над нею робимо, або над унітазом, або спитайте у мами, де краще всього, щоб не забруднити все навколо, можна це зробити. І витрушуємо обережно.
У мене спеціальна подставочка є.
Яка?
Така рожева, де можу все робити, що я хочу.
Класно. Це супер. Все.
Підтримай дане відео лайком, пиши коментарі, підписуйся на канал та приєднуйся до нашого Telegram-каналу або Instagram.
І залишилось тільки промалювати, коли підсохне, якісь елементи. І наша робота з вами на сьогодні готова.
Всі посилання знайдеш під відео.